Итак, новий відосик. К сімсот п'ятдесят іспоганить німецького мотоцикла могли тільки в Совєтському Союзі. Совєтському Союзі, да. Е, Значить, чуть бризнув, було краски циліндрика. Потікли прокладочки, ось до ці прокладочки потікли. Що потікли? Тому що гаєчки були не зажаті. Ну, раз зняв циліндра, значить, треба зробити хоча б що-небудь. Е, Сделав мені Валерчик хон, сіточку. Выработки, так пробіг вообще там маленький, вообще маленький, даже нема на правому циліндрі прихватів на поршні. Значить, новенькі клапана. Відосик по поводу клапанів. Виберемо ракурс правильний. Оце клапан Т сорок, трактор такий. А це клапан К сімсот п'ятдесят. Тобто токар мені проточив під сухарик. Вони ідентичні. Що тарелочка в діаметрі, що шток. Вони ідентичні. Взяв чотири нових клапана. Не знаю, на що це тут заокруглене. Я не знаю на що, тому що тут регулювання, вона сама по собі заокруглена. Це другий циліндр лежить. Ну, це такі клапана. Це я вже зібрав. Цей в сторону. Все, приступаю до другого циліндра. Всем спасибо.